Не кривде жодну на землі людину і без різниці молода, стара, адже вона також чиясь дитина, чиясь бабуся, мати і сестра, адже вони також творіння Бога, у ній живе, як і в тобі, душа. Хоч будь вона багата чи убога, тобі знайома, близька чи чужа. У неї теж свої переживання, свої думки, проблеми й почуття, свої перестороги й поривання, свої надії і своє життя. Вона також у чомусь особлива, сприймай її як рідну і прости, роби усе, що робиш, справедливо, щоби колись за це відповісти. Яка б на долю не прийшла година, яка б досада не збивала з ніг, не скривди жодну на землі людину, бо людська кривда то старшенний гріх.